Уявіть, субота, ранок, ви прокидаєтесь без будильника, виходите на терасу, а там тепло, водичка ніжно бурлить у спа-басейні. Це не мрія, а реальність, якщо у вас є власний спа для вихідного дня. Усього кілька хвилин гідромасажу, і ви вже відчуваєте, як тіло розслабляється, а думки стають яснішими. Спа-басейн – це найкращий спосіб провести вихідні з користю, відновити сили, зняти напругу і навіть покращити сон. А ще це ідеальне місце для сімейних вечорів або романтичного побачення. Сучасні спа мають різні гідромасажні зони, підсвітку, музику, усе, щоб ви відчули себе на курорті, не виходячи з дому. Ви можете налаштовувати температуру води, обирати зони масажу, керувати всім зі смартфона. А головне, це доступно. У Spa Galaxy ми підбираємо моделі саме під ваш стиль життя, організовуємо швидке встановлення та обслуговування. Не відкладайте на потім, зробіть вихідні по-справжньому відновлювальними. Напишіть нам у Директ або залиште заявку на сайті. І підпишіться, попереду ще більше ідей для відпочинку зі СПА.